Так, друзі, всім привіт. Давно я вже не знімав ніяких відео. Трошки були такі різні моменти, ситуації, що не було і часу, і можливості. І тепер я знімаю відео, хочу вам показати, розказати, поспілкуватись трошки з вами, ось, розказати, яка ситуація. Тоді, на той час, коли я знімав останнє відео, були трошки деякі нюанси, проблеми, але зараз розкажу, що у нас на даний момент. Ось, е, зараз у нас сьогодні лютий місяць, сьогодні у нас вісімнадцяте, а десь приблизно три-чотири дні назад, три-чотири дні тому у нас втелилася корова. Ось такого красунчика, бичок. Гарний, високий, великий. Ось. І на даний момент, що у нас по свинях? По свинях у нас, е, по свинях у нас є свиня, вона вагітна, має плодити. І ось тут ще одна свиня. Це молоді свиноматки, вони ще не поросилися. І тому чекаємо. Це у нас кабанчик. Такий гарний. Ось такі справи, друзі. Ех, поки що особо нічого не змінилося. Чекаємо, саме головне, чекаємо тепла, весни. Ось. Це у нас поповнення таке на даний момент. <laughs> Ось такі справи. Зараз брат буде доїти корову, і я вам покажу, як ми будемо його годувати. Ось такий гарний. Були, друзі, деякі нюанси по, по свинях, по маленьких поросятах, які я додавав в попереднє відео. Були деякі е, проблеми, але я вже думаю, що не варто навіть і говорити про це, тому що вже їх все одно немає, вже що було, то продали. А зараз на даний момент немає. Чекаємо березня місяця, мають бути поросятка. Ось такі справи. Тому слідкуйте. Я думаю, що цього року буде цікаво, тому що ситуація у нас в Україні е, непроста. І тому ми будемо вдома, будемо щось трохи займатися. Я думаю, що інкубатори будемо все-таки знову заложувати, щось будемо тримати. О, як він кричить, їсти хоче, вже зараз обід, хоче їсти. Будемо заложувати інкубатори. Думаю, що буде щось свіже, нове, маленьке. Можливо, навіть будемо щось продавати, якщо щось буде, якщо щось вийде. І ось так. Слідкуйте. І я думаю, буде цікаво. Зараз покажу вам далі, як будемо годувати. Ось така свинка.
Ти що тут забув? Що ти тут забув? Так, друзі, це у нас бичок річний, великий, такий <laughs> гарний. Гарний. От, е, це річний бичок, думаю, скоро з нього буде м'ясо, тому що ми тримаємо завжди в загальному на м'ясо для себе. І вже він ось такий вимахав. Це вже зараз якраз лютий місяць, це йому двадцять, е, двадцятого, напевно, десь двадцять, вісімнадцятого, сьогодні, напевно, йому якраз рік. Оце зараз йому рік. Він трошки вредний такий. Ну, успокойся. Вредний трохи, да. Отакий річний бичок. І вже рік пройшов, і в нас знов маленький бичок. Будемо, більш всього, напевно, будемо тримати для себе. Да? Вредний. <laughs> Ось такий гарний. Великий. Те, що маємо. Так, друзі, ще розкажу вам, що ми маємо зараз по птиці. Що в нас є. Маємо кури. Е, маємо кури. Тут, до речі, кури і тогорічні, які в мене вилупились цеплята. І ось як вони кричать. Да, тут кури і тогорічні, е, які вилупились в мене були цеплятами, вже вони великі, і гуси. З гусей це все, що лишилося, тому що ми порубали. І я думаю, що, можливо, для себе лишимо, щоб, ну, там на інкубатор, чи ще, можливо, заложимо, чи, можливо, сяде гуска. Ось. Індокачки є. Зараз теж готуємо для них місце. Брат готує. І теж будемо тримати їх окремо. Будемо заложувати інкубатор. Да? Які плани цього року у нас?
Ой, багато всього.
<laughs> Багато планів. Тому підписуйтесь на канал. Буде, я думаю, буде цікаво. Ставте лайки. Брат буде займатися, я буду щось трошки допомагати. Будемо разом. Бо я... ми чекаємо зараз сезон, щоб розпочати сезон з інкубаторами. Так як ще трошки холодно, качки почали нестися і перестали. Але чекаємо, коли знову будуть нестись. Зараз брат підготував там для них місце. І я думаю, що можливо на початку березня, якщо все буде добре, будемо пробувати заложити інкубатора. Ось такі справи, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте, тому що далі буде цікаво. Я думаю, що цього року, якщо будемо жити, все буде добре, буде мир, то обов'язково покажу вам багато чого цікавого. Щось буду я знімати, щось буде знімати брат, показувати. Ось такі справи. Це, це те, що зараз маємо на даний момент. Так, по кроленятах, по кролях у нас вже мало залишилось, небагато. Це кроличка з кроленятами, маленькі. Такі гарненькі. Зараз залишилось небагато, тому що брат попродавав. Ось такі гарні. Скільки їх тут штучок? Сім. Сім штучок. Кроличка і семеро кроленят, як у казці за козенят.
Так, тут у нас кролик, да?
Угу.
Тут кролик каліфорнійський. Ось такий гарний пушок. Кролик, один кролик у нас, да? Угу. Один кролик. І ще ось тут у нас щось. Теж кролиця і кроленятка.
Заховалася кормушку.
Ось така кролиця. І там в куточку кроленята. Вони ще зовсім маленькі, тому я вже їх не буду чіпати. Це все, що у нас зараз є по кролях. Можливо, щось будемо тримати, а можливо, і не будемо, не знаю. Побачимо, як, як брат захоче, там хай дивиться сам. Ось такі справи, друзі. Ти що тут лазиш? Що шукаєш? А? Що шукаєш? Зараз, друзі, буде їсти бичок, бо вже обід. Зараз брат подоїть корову. І все. Буде їсти. Так, друзі, все молоко, яке видоїв брат, поставив його все повністю. Зараз він поп'є, скільки йому треба, і все, остальне заберемо. Давай, пий. Четвертий день він вже сам п'є, бо швидко навчив брат. Давай, пий. Добре, не буду його відволікати. Отакі справи, друзі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте, коментуйте. Тому що, я думаю, буде ще цікаво багато чого. Отакі справи. Все, всім пока, до зустрічі в нових відео.